Слава Україні! Героям слава! Вітаю всіх глядачів нашого каналу! Так вже склалося, що про народи і держави, які існували на теренах України у першому тисячолітті нашої ери, нам відомо небагато. В більшості підручників та узагальнюючих книгах з історії України про них написано одним абзацом чи реченням або не згадано взагалі. Тому майже ціле тисячоліття здається такою собі білою плямою в нашій історії, з якої випадають не десятиліття, а цілі століття. Однією з таких сторінок є Велика Болгарія, об'єднання тюркомовних народів, яке охоплювало величезні території в Південно-Східній Європі, в тому числі і сучасні українські землі. Ми поговоримо про створення цієї держави, її нехай і нетривалу історію та розпад, який став початком існування нових царств і націй. Але перш, ніж ми перейдемо до основної частини нашої оповіді, рекомендую заглянути в опис до відео та підтримати наших воїнів у протистоянні з московітською ордою. Перші достовірні відомості про протоболгарів, а так нерідко їх називають, щоб відрізняти від сучасного слов'янського населення Болгарії, відносяться до середини другої половини четвертого століття нашої ери. Наразі існує чимала кількість версій їх походження, як і біля десятка варіантів походження самої назви булгари. Зокрема, цей етнонім часто розшифровують як змішані огури, об'єднані огури тощо. Огури ж – це кочова група тюркських племен, які мешкали в степах Європи у другому-тринадцятому століттях. До них відносяться болгари, кутригури, утригури, акацири, оногури, хозари та інші, а також, можливо, гуни і авари. Хоча питання щодо останніх двох ще досить дискусійне. По суті, єдиним народом, який зберігся до наших часів і говорить однією з цих огурських мов, є чуваші. Більшість вчених, хоча далеко не всі, і хочу зауважити, що у цьому відео буде чимало версій, які мають своїх як запеклих прибічників, так і противників, припускає, що вони були вихідцями з Центральної Азії. Протоболгари поступово просувалися на захід і спершу жили на Північному Кавказі і частково в Закавказзі, а потім опинилися на території Приазов'я, в басейнах Дону та Сіверського Дінця. Встановлено, що вони входили до складу Гунської імперії, і саме гуни потягнули їх на захід, як одного зі своїх союзників. Вони брали активну участь у військових кампаніях гунів, які прокотилися Європою. Остаточно утвердилися болгари на наших теренах лише після смерті Аттіли та розпаду його імперії. Український історик Леонід Залізняк в стародавній історії України пише: Болгарська сторінка історії тюркських кочовиків півдня України розпочалася ще у доаварські часи з приходом сюди з глибин Азії близько чотириста шістдесят третього року огурської групи тюркських кочовиків – угури, оногури, сарагури. Перші закріпилися між Волгою і Доном, другі та треті – на північному Кавказі. Слідом за ними у північно-західне Надчорномор'я просунулися вже згадувані кутригури, а в Надазов'я – утигури. Усі ці племена візантійці називали булгарами. Прихід перших болгарських племен у Надчорномор'я в другій половині п'ятого століття збігся з поверненням сюди з середнього Подунав'я решток гунів держави Атіли. Булгари виявилися сильнішими і встановили свій контроль над степами Східної Європи аж до Нижнього Дунаю. На цих теренах вони контактували зі слов'янами та залишками сарматських народів, в першу чергу з аланами. А найбільше відомостей ми маємо про візантійсько-болгарські відносини. У вісімдесятих роках п'ятого століття болгари були союзниками Візантії у боротьбі з остготами, а вже в чотириста дев'яносто третьому році вони здійснили напад на землі імперії, сягнувши Фракії. У п'ятсот тринадцятому — п'ятсот п'ятнадцятому роках вони допомагали полководцю Віталіану, який повстав проти імператора. За правління Юстиніана Першого п'ятсот двадцять сьомий — п'ятсот шістдесят п'ятий роки болгари спільно з візантійцями звільняли Італію від остготів. Тим не менш, болгари, особливо найзахідніше плем'я кутригури, спільно зі слов'янами продовжували здійснювати грабіжницькі напади на Південну Фракію, Іллірію, Грецію. Візантійці не були б візантійцями, якби не спробували вирішити болгарські питання руками самих болгар. За допомогою багатих дарів вони натравили утригурів, які жили східніше, на кутригурів, і останні були розбиті. Між обома племенами почалася вперта боротьба. Тим часом, дуже далеко на сході, біля кордонів Китаю, новостворений тюркський каганат розбиває жужанський каганат, і жужані почали втікати степами на захід. І лише десь через три роки вони опинилися на теренах України вже під іменем більш відомих нам аварів. До речі, про них є відео на нашому каналі за посиланням вгорі відео. Болгари, які тут проживали, попали під їх владу. Згодом вони підпорядковувалися вже тюркському каганату. Частина болгар, а саме кутригури, приєдналися до аварів і разом з ними осіла у Паннонії. Це вже був їх другий прихід на ці землі. Перший, нагадаю, вони були тут з гунами. Разом вони воювали проти своїх ворогів, а можливо етнічна близькість призвела до того, що роль болгарських еліт в аварському каганаті дуже зросла.
Переломним став шістсот двадцять шостий рік. Тоді авари спільно з військами Персії взяли в облогу Константинополь, але зазнали невдачі. Це стало початком їх занепаду. На початку тридцятих років сьомого століття болгари спробували захопити владу в аварському каганаті, але зазнали невдачі і повернулися назад на південь сучасної України, вже не визнаючи зверхність аварського кагана. Десь в шістсотому році величезний тюркський каганат розпався на дві частини – східну та західну, і болгари, відповідно, опинилися в складі західного. Але ненадовго. Кочові імперії існували, як правило, не дуже довго, про що ми переконаємося далі. У шістсот тридцятому році почався вже розпад західного тюркського каганату, чим спадкоємцем вважають Хозарський каганат. Ну а болгари тим часом здобули свою незалежність. Десь між шістсот тридцятим — шістсот тридцять п'ятим роками хан одного з болгарських племен оногурів, Кубрат, об'єднав частину з них, в першу чергу утригурів та кутригурів, в одне ціле, яке можна назвати і державою – Велику Болгарію. Його попередниками називають двох ханів – Органа та Гостуна. Але, чесно кажучи, достовірних фактів, хто перед ким правив, хто з них мав реальний вплив на створення цієї держави, я не знайшов. Органа часто називають дядьком хана Кубрата, а Гостуна вважають намісником в аварському каганаті. Але одностайної думки щодо цього немає. Історик Лев Гумільов взагалі припускав, що Органа – це удільний правитель найзахіднішої частини західного тюркського каганату, тобто території розселення болгар, Моходу Хео, який навіть захопив престол, але потім загинув. А Гостун, відповідно, його намісник на цих теренах. Тим не менш, десь цей час постала Велика Болгарія. Точних кордонів цього державного утворення ніхто не може назвати. Тому я зустрічав межі як від Каспію до Дніпра, так і аж до Дунаю. Так само достеменно невідомо, де була столиця. Одні пишуть, що в Фанагорії на Таманському півострові, інші, що не було постійної столиці, а вона постійно переміщувалася разом зі ставкою хана. Так само я зустрічав версію, що ця ставка могла знаходитися на півдні від Полтави. Там було знайдено Перешепинський скарб, який часто ідентифікують з похованням самого Кубрата. Та ще не одне поховання кочовиків. А ще трохи південніше, в Запоріжжі, було знайдено Воскресенський скарб, який окремі історики приписують його сину Аспаруху. Про ці скарби на каналі теж є відповідні відео. Проіснувала Велика Болгарія до смерті Кубрата у шістсот шістдесят п'ятому році, після чого почався процес її розпаду. Захарій Ритор, сирійський автор, в шостому столітті писав, що болгари живуть в юртах, харчуються м'ясом та рибою, добувають їжу полюванням та грабежами. А латинський автор Енодій, його сучасник, стверджував, що це народ, який за допомогою війни здобуде собі все, чого забажає. Мирилом доблесті вони рахували кількість пролитої крові, а були такі витривалі, що могли пити тільки кобиляче молоко.
У своїй статті, на яку є посилання в описі до відео, український історик Олексій Комар пише: використовуючи сучасні показники плодючості ґрунтів, Отортіка визначив ймовірну кількість населення так званої Великої Болгарії в північному Причорномор'ї і Східному Приазов'ї п'ятого-сьомого століть сто сорок — двісті тисяч кочівників. Тим не менше, археологічні пошуки таких великих мас населення до цих пір не дали задовільного результату. Загалом болгари були кочовиками, відповідно, їх основним заняттям було скотарство. Власне тому ми маємо так мало археологічних свідчень того часу, за винятком окремих поховань. Основу ж їх війська становила важка кавалерія. Також, судячи зі знайдених археологами артефактів, у них добре були розвинуті ремесла. Болгари користувалися календарем, запозиченим у китайців. Загалом вони сповідували культи предків і духів, тотемізм, шаманізм, а верховним богом був Тенгрі, бог неба. Також серед них були і християни. Тепер скажемо кілька слів про Кубрата. Є припущення, що у шістсот дев'ятнадцятому році його та частину болгарської знаті привіз в Константинополь хан Орган, і тут він прийняв хрещення. Хоча не факт, що це був саме він. Воно не було таким, як це проводив Володимир Великий на Русі, а більше схожим на хрещення княгині Ольги, тобто хрещенням еліт. Дядько залишив Кубрата заручником у столиці Візантії. Це було звичайною практикою на той час. Тут майбутній творець Великої Болгарії познайомився і подружився з імператором Іраклієм. Єпископ Іоанн Нікіуський, який жив у сьомому столітті, писав у своїй хроніці. Кубрат, князь гунів і племінник Органа, в юності був хрещений і вихований в Константинополі на ґрунті християнства і виріс в царському палаці. Він був з'єднаний тісною дружбою з Іраклієм і після його смерті, як осипаний його милостями, виказував вдячну вірність його дітям та дружині Мартіні. В силу свого святого та животворного хрещення, яке він отримав, він перемагав всіх варварів та язичників. Коли ж Кубрат став на чолі своєї держави, то вони встановили союзницькі відносини. Болгари надали в допомогу візантійцям своє військо для війни з Персією. Припускають, що Іраклій вручив Кубратові як нагороду за ту перемогу коштовності сасанідів і видав за нього заміж свою доньку Євдокію. Також Кубрат мав сан Патрикія. Але знову повторюся, чимало з цих фактів мають як докази, так і антидокази. З ним пов'язана легенда, яка зустрічається не лише у болгар, але й інших народів. Згідно з нею, хан Кубрат перед смертю покликав до себе своїх п'ятьох синів та запропонував кожному з них переламати по прутику, що стояли перед ними. Вони зробили це з легкістю. Тоді він попросив їх переламати весь жмут прутів, і нікому це не вдалося. Він наголосив, що в єдності сила, та попросив їх триматися купи після його смерті. Але, як ви вже напевно догадалися, цього не сталося.
Візантійський літописець Феофан так описує події, які сталися після його смерті. В часи Константина Західного помер володар згаданої Болгарії і Котрагів Кроват. Він залишив п'ять синів, заповів їм ні в якому разі не відділятися один від одного і жити разом, так, щоб вони володарювали над усіма і не потрапляли в рабство до іншого народу. Але через короткий час після його смерті розділилися п'ять синів і віддалилися один від одного, кожний з підвладним йому народом. Після смерті Кубрата Велика Болгарія розпалася. Дослідники до цих пір сперечаються щодо реальності існування всіх синів Кубрата. Одні стверджують, що реальними історичними постатями були Батбаян та Аспарух, ще хтось додає сюди Котрага. Хтось стверджує історичність всіх п'яти синів. Отож, після смерті хана Кубрата кожен з його синів пішов своїм шляхом. Батбаян або Баян залишився на місці і невдовзі потрапив під владу хозарського каганату, а його народ почав називатися Чорні болгари. Його нащадками вважають сучасних балкарців, які, щоправда, вже говорять на кипчацькій мові. Кувер або Кубер перебрався на терени Аварського каганату, де знову спробував захопити владу, але зазнав невдачі і змушений був емігрувати на територію сучасної Македонії, де болгари злилися з місцевим населенням. Найзахіднішим напрямком міграції болгар стала Італія. Разом з Альцеком вони попросилися на службу до короля лангобардів Грімуальда Першого. Вони отримали тут землі і з часом асимілювалися. Павло Диякон, який жив у восьмому столітті, завершує розповідь про болгар Альцека так. І вони живуть в цих місцях, про які ми говорили, аж до теперішнього часу. І хоча вони говорять і на латині теж, але все-таки ще до кінця не відмовилися від вживання власної мови. Котраг разом з іншою частиною болгар емігрував на північ, де в районі злиття річок Волги та Ками створив державу, яка отримала назву Волзька Болгарія. Вона відігравала помітну роль в середньовічній історії Східної Європи і припинила своє існування на межі тисяча двісті тридцятих — тисяча двісті сорокових років внаслідок монгольського завоювання. Її землі увійшли до складу Золотої Орди. Найуспішнішим виявився Аспарух. Не бажаючи підпадати під владу хозар, він вирушив з болгарами на захід і оселився в межиріччі Дністра та Дунаю. Тут він вступив у військові сутички з аварами та Візантійською імперією. Особливо від нападів болгар страждала остання. Місцеві слов'яни та болгари об'єдналися перед лицем загрози з боку Константинополя. У шістсот вісімдесятому році у битві при Ангали вони розбили війська візантійського імператора Константина четвертого і згодом захопили Мезію та Добруджу. У шістсот вісімдесят першому році був підписаний мирний договір, за яким Візантія змушена була виплачувати їм данину і визнала їх державність. Так постало так зване Перше Болгарське царство. З часом кочівники тут повністю змішалися зі слов'янами, слов'янізувалися, зберігши по суті лише свою назву.
На цьому можна було б завершити. Але під час підготовки цього відео я згадав про київського князя Святослава Ігоровича, два відео про якого є на нашому каналі. З однієї з версій його мати, княгиня Ольга, могла бути донькою болгарських царів Симеона Великого або Володимира. Тогочасні джерела не повністю висвітлюють мотиви діяльності Святослава Хороброго та всі думки князя, але його походи на Волзьку Болгарію, на Болгарське царство, війна з хозарським каганатом, стійке бажання осісти у Переяславці на Дунаї і так далі. Чи не було б, бува, це часом його бажання відновити ту саму Велику Болгарію? І чи не вважав він себе її спадкоємцем та бажав повернути втрачене? Сподіваюсь, з часом ми отримаємо на це відповідь. Щиро дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та лишайте коментарі. Пишіть теми, які вас ще цікавлять. Разом ми сила!